Спочатку я вмовляла себе, що чую просто грім, але зрозуміла, що це все ж таки початок війни. Мала взяти себе в руки та все пояснити синові тремтячим голосом. Займатися волонтерством – це був просто миттєвий внутрішній порив. Донатили через знайомих, а потім, коли друзі стали на захист країни і стикнулись з нестачею найнеобхіднішого, почалась вже глобальна робота. Перший з моїх друзів, котрий добровільно пішов на передок, був військовим медиком. Він був неймовірним лікарем, він врятував багато хлопців і фактично з цього і почалась моя більш активна волонтерська діяльність. На жаль, вже його нема в живих, він загинув, витягуючи поранених побратимів. Інколи робити збори дуже важко і морально, і психологічно. Треба весь час пам'ятати, що їм там набагато важче, і нам просто не можна здаватись. Найбільший мій страх – це не встигнути. Коли намагаєшся передати щось надважливе і дуже боїшся почути слова, що вже не треба. Кожен раз панікуєш від страху, що ти не зможеш виконати замовлення хлопців. Все необхідне шукали здебільшого в Україні, хоча допомагають волонтери і за кордоном. Попри все, дуже важко збирати кошти на потреби військових. Складнощів додають також історії нечистих на руку волонтерів, і, на жаль, такі також трапляються. Однак військовим досі дуже потрібна наша підтримка. Коли у бійця замерзають пальці взимку, то як він може воювати? Війна у нас не закінчилась. І у нас в Києві, і у багатьох інших містах більш-менш спокійно, і це лише завдяки нашим хлопцям, які сидять в окопах або вже поклали своє життя за нас. Тож відсторонюватись ми просто не маємо права. Навіть 200 гривень – це теж допомога, це 10 пар шкарпеток або якісь інші дуже необхідні для хлопців речі. Міцний тил – це запорука успіху, як відомо. І ми маємо це усвідомлювати і пам'ятати.